Всім вітання! Хочу розбирати цю всю конструкцію, яка лежить на столі, переходити до індукційної плитки. Але так як в мене один підписник має хороший слух, я тут це вже знаю, але, як то кажуть, щоб я не бути голослівним, продемонструю і вам. От зараз у нас частота, щуп стоїть на базі ключа 6 кГц. Якраз ми цей свист і чуємо, тобто це звуковий діапазон. Тепер я беру щуп, от щуп, переходжу на трансформатор. От. Частота вже 27. Так, щуп. Так. Щуп у нас залишився на трансформаторі. На ключі буде менше, а якщо взяти, це фактично 4 рази у нас трансформатор помножив частоту. Тепер я буду частоту додавати. От у нас на трансформаторі частота зростає. Ми проходимо вже і далі вже виходимо із звукової частоти. Свист. Так, в кінці зривається. Виходимо на максимальну частоту. І в мене на трансформаторі стоїть зразу і контроль. Тобто на вторинній обмотці от у нас вольтметр показує вже 180 вольт. Так, споживання у нас 26 Вт. І лампочка горить досить таки непогано. Тепер зараз запам'ятали споживання 25-26 Вт, воно коливається так. Я нічого міняти не буду. Замість вольтметра поставлю лампочку. Частота у нас 61 кГц. Робимо зупиночку. Зараз я тут поставлю лампочку. Споживання запам'ятали. Так, споживання не змінилося. 25 коливається як напруга, так і споживання. Частота як була, так і залишилася. Я нічого схему не чіпав. Але бачимо зараз по одному проводу.
От другий провод цієї лампочки, от у мене вільний. От. Я його в руках тримаю. І щуп один стоїть. Тобто в даний момент вольтметр показує 40 майже вольт по одному проводу. Якраз це радіантна енергія, яка, ну, вона висока частота, це вже хвиля йде. Тепер я замикаю провід. Вольтметр у нас зразу енергія знімається, а лампочка у нас, так, дивимося, споживання 25,6. 26 воно коливається. Але лампочка досить таки от така біла, пушиста. Це, ну, цікавий такий розряд при нульовому споживанні. Це вже якраз радіантна енергія. Вона рухається по одному проводу. І вольтметр показує по одному проводу. От другий щуп його повністю, от видно, так. Другий щуп вольтметра від'єднаний. Коли я замикаю, енергія вже знімається на лампочку. Вольтметр у нас, так, не розумію, чого він не повністю. От, повністю це, і лампочка загорілася білою пушистою іскрою. Тобто цікаві такі моменти є, але частота, от зараз я знімаю, у мене на трансформаторі 61 кГц, а генератор на базі. Так, от вже висока частота, вона вже пішла і на базу. Тому що вже йде отак, йде те, що з генератора йде, воно десь йде 15, а вже через тут також він йде гармоніки ловить, хоча сам генератор дає 16 кГц, 17. Це те, що йде від генератора. Ну і лампочка світиться також по одному проводу. Вольтметр показує по одному проводу. Якщо зараз взяти різницю потенціалів між землею і поміряти, так, зараз я цей провідничок Так, секундочку, трошки запутав. Так, що поставив на землю. І у нас вже різниця потенціалів 125 вольт між цим проводом при наявності лампочки. Зараз я лампочку від'єднаю і подивимося, яка різниця потенціалів. Чергове здивування. Стоїть на землі, так, і зараз я буду приєднувати лампочку. Лампочка буде загоратися. От лампочка так. Вона бликнула і погасла. Але саме що цікаве, коли я приєдную лампочку, в мене напруга виростає, бачите, так? З чим це зв'язано, незрозуміло. От такі парадокси черговий. От, ну, лампочка то загориться, то не загориться. От спалахнула, спалах пішов розряд. От видно, так? І коли спалахує лампочка, піднімається напруга. Так було 125, це 140. Лампочку від'єднав, от провод від'єднаний, напруга менша. Так що є ще що вивчати, є чим дивувати. Всім успіху і до нових зустрічей!